Приїхали в парк Лагоа, називається це озера. От. І термальні джерела, в яких багато властивостей. Люди купаються, тут воно серою так все пахне. От. І всі кожні проблеми тут лікують. Дивне місце. Ми трошки так запізно сюди доїхали. Тут багато так приїхали, так просто з гір отакі гейзери вириваються. Ось побачимо, як воно. Що це тут таке за гірки? Чи це тут щось вони готовлять, їсти, чи що? В цих насипах. Цікаво. Клас. Зараз ми підемо в самий центр, епіцентр термальних джерел. Тут не купаються, дуже гарячі. Ось дивимося на ці формочки. В формах там готують їсти, так воно доводять його до вечері. От. Ось я відчуваю вже досить таке жарке. Ось приклад одного такого сосуда вільного. А цей зайнятий сосуд. Там вже щось готують їсти. Так. Так запахло сірою. Кипяча вода. Не кип'ячена, а кип'яча.
Це великий парк Лагоа Фурнаш. Називається Фурна, мова йде про щось дуже гаряче. От. Ну, ще пишуть тут термали. І дійсно це термал. Ресторан. Розписано там, що там. Тут можна побачити в цьому кринопарку. Ось і друга група коміди готується, вариться, париться, жариться в глибині, в цих колодязях, в великих каструлях, в чанах. От воно там кілька годин париться, потім дістається, працівники везуть в ресторан і там вже годують замовників. Дивимось справжні гейзери. Джерельна вода, яка гаряча, каже, що близько не підходити, дуже гаряча. Ось яка тут оригінальна красота. Ось вони які фурнаш. Оце вже там цих три колодязя, це вже сама перша коміда їда, її вже забрали. Ось така кип'яток. Булькає, та ще й здорово булькає. Ось ще раз глянемо вниз. В цих ямах бурлить кип'яток. Якийсь такий сірководень, якийсь такий запах. Там виривається.
Так, яйця, увага, лавові. Ось такі вони у нас. І такі. От то, що стосується, то тут не зрозуміло, що за птах тут був.
То, что хочешь?
Археоптерикс же.
Всем по одной штучке. Я на всех по четыре штуки. Я. Ее на четыре части. Вот это всем. Não queres provar nada?
No.
Я офигела. Я вообще не.
Поки всі їдять козідо з лавових ям, ми зараз наблизимось до Фурнаш. Зараз приїхало стільки людей, щоб подивитися цей процедура виймання каструль з їжею, з козідо називається, де Фурнаш. Ава, єсть.
Мы намного раньше запланировали.
Це вже готова страва, вона 2-3 години от відварилась в цих кипятках насквозь.
Можно было подольше пофоткаться, но реально не было каких-то мест.
Ну, реакція дуже так у всіх так викликає здивування. Димить. Працівники провіряють готовність, готове чи не готове, як вони знають, ми не скажемо. Загружають мікро ці автобуси, розвозять по місцевих вже ресторанах. Димить, вирує сірководень. О, ще там з крайні виймають. Опа! Знов ще одна кастрюльчан.